Волонтери у Маріуполі починають складати продовольчі пакети з продуктів, доправлених гуманітарним рейсом Ріната Ахметова. шістдесят, шістсот п'ятдесят тонн допомоги прибули до міста ще вчора. За тим, як формують набори продуктів, спостерігає кореспондент Событий Вікторія Чистюхіна. Вікторія, на якому етапі робота?
Олено, зараз робота ще на стартовому етапі. Волонтери почали прибувати до розподільної бази саме у ці хвилини. Поки що їх досить небагато. Ви можете бачити, як для них проводять інструктаж. У цілому їх тут буде біля півтисячі. А зараз їм розповідають, як саме потрібно працювати на майданчику, адже тут є своя специфіка. Тут їздять спеціальні машини, які розподіляють вантаж. Їм пояснюють, на які точки треба ставати і як саме укомплектовувати продуктові набори і що саме туди класти. У цілому ж дані збиралися на протязі останнього місяця і декількох тижнів про те, що саме потрібно людям, які перебувають у зоні АТО, у містах, де ще тривають бойові дії, та у містах, де вже немає бойовиків, і міста, які під контролем Національної гвардії. До Донецької області цього разу поїдуть, поїде гуманітарна допомога у двадцять одне місто, а до Луганської області у сімнадцять міст. У цілому ж дуже багато людей чекають на цю допомогу. Та що саме буде у продуктових наборах цього разу, пропоную послухати.
Груз поедет в южную зону Донецкой области. Это Первомайский район, Волновахский район. Останется часть груза в городе Мариуполь и часть груза направится на город Донецк.
Другий ешелон прибув до Маріуполя ще вчора. Я нагадаю, що, як ви вже сказали, це шістсот п'ятдесят тонн, це тільки перша партія. Вантаж у три з половиною тисячі тонн прибуватиме до Маріуполя у найближчі тижні. Що відрізняє цього разу розподіл гуманітарної допомоги, так це те, що сьогодні протягом дня волонтери перераховували те, що прибуло до Маріуполя учора. Навіщо це зробили? Тому що минулого разу виникло дуже багато непорозумінь і дуже довго розподіляли продуктові набори. Так от, щоб цього разу люди у зоні АТО довго не чекали, а зробили саме цей момент, який допоможе волонтерам працювати швидше.
Сейчас мы, мы уже продумали все наперед и решили сделать таким ходом для того, чтобы облегчить процесс и для того, чтобы облегчить процесс упаковки и формирования наборов. Так как мы, мы вот видите, уже мы по группам товаров расставили, у нас все находится в одной зоне.
Нагадаю, що розподіл гуманітарної допомоги при фонді Ріната Ахметова тримати, триватиме сьогодні на протязі усього вечора та завтра на протязі, на протязі усього дня. А, і а, після цього гуманітарна допомога відправиться до міст зони антитерористичної операції. Олено.
Дякую, Вікторія Чистюхіна з Маріуполя, куди напередодні прибув гуманітарний рейс Ріната Ахметова. Зараз волонтери почнуть формувати набори з харчів та предметів першої необхідності для переселенців.